І от днями російські пропагандисти так хвалилися так званим надсучасним і нібито непробивним танком Т-80БВМ, однак таким він залишився лише на екранах російських телевізорів. І це в черговий раз підтвердили аеророзвідники 27-ї бригади Нацгвардії, які провели справжнє, а не постановочне випробування танка. Про це поінформував міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. При цьому він вказав, що випробування довели, що непробивний російський танк чудово горить і вибухає. І варто відзначити, що росіяни запевняли, що техніку начебто не можна знищити за допомогою «Джавелін» або «Енлау», а також він нібито недосяжний для дронів.
Обновленный комплект динамической защиты против кумулятива, новая крыша против джавелинов, впервые глушилка против дронов.
И хотите сказать, что просто ни одного пробития?
При испытании.
Джавелин облажался во всех случаях.
<laughs> Да, и Джавелин, и Энлау.
И Джавелин, и Энлау.